Останні новини довкола мирних перемов проаналізуємо разом із Дмитром Левусем, політологом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, ще раз вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Хочу почати от з такої оцінки е, дипломатії Трампа. Останні зусилля Трампа щодо України, які включають особисті зустрічі під керівництвом Віткоффа Кушнера, міністра армії Дріскола та державного секретаря Рубіо, підкреслюють його нетрадиційний і часом суперечливий підхід до дипломатії. Отак західні експерти, політики оцінюють те, що зараз відбувається. А в чому нестандартність?
Ну так, дуже делікатно оцінюють, да, насправді. Ну, е, насправді дійсно нестандартність, чого? Того, що е, ми бачимо тут така економізація е, під, підходу, по-перше, що, мовляв, е, на думку Трампа, скоріш за все, що не працюють традиційні, як він вважає, е, не важелі, да, там, а інструменти у вигляді дипломатії, а, мовляв, все має бути працювати через бізнес. І тут, до речі, він все рівно не правий, бо він поширює от свій погляд, тобто екстраполює от свої мотивації, свої погляди на інших персонажів, акторів міжнародної політики. Що, мовляв, вигода від угод, навіть просто від динаміки угод, вона повинна, мовляв, спрацьовувати всюди. А воно не спрацьовує і не може спрацювати, бо, наприклад, той самий Путін, він, він в, у нього інша мотивація. У нього мотивації, да, в, в величі, величі ось цієї. Тому я думаю, що ось ці нетрадиційні підходи, вони і не спрацюють. Ну і знову ж таки, такий показовий момент в цих, от в цьому нетрадиційному підході, це ось цей навала, така навіть іноді емоційна навала, навіть не іноді, а емоційна навала, не обґрунтована, яка ось така навальний такий наступ на того, кого хочуть да, примусити до якихось рішень. Було, в принципі, ну, от наочний дуже приклад з Дрісколом, як він говорив тут і в Києві, і в Європі. Потім американська сторона навіть підключилася, почала розказувати, що такого не було, що, мовляв, він говорив, що він, мовляв, не говорив про те, що Росія, оскільки Росія нарощує виробництво ракет, то Сполучені Штати не зможуть ніяк там допомогти, мов, мовляв, да, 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 не вистачить ракет, мовляв, він такого не казав, але він таке казав.
Протистояти? Що не вистачить ракет «Петріот», так.
Але чому, і в принципі тоді виникає питання, така як Сполучені Штати взагалі збираються гегемонію свою відстоювати і з, потім з Китайською Народною Республікою воювати. Але в, ось саме в процесі тиску раціональність тих доводів, вона Ну, вона не важлива, да, бо головне добитися результату тут і зараз. А потім уже можна відкатати, сказати, що ні, не так зрозуміли, не так е, щось було, так як Келлога підключали розказувати, та ні, Трамп же ж ніколи не казав серйозно, що за двадцять чотири години він е, укладе угоду. Да?
Це було умовно, він казав, що образно він казав. До речі, чому Келлога немає от, склад? Зараз дуже цікавий переговорний груп, про це трохи пізніше, але от Келлог.
Я думаю, що е, насправді е, Келлог якраз в цьому контексті аж надто системний і надто е, такий, що, ну, нагадує про минулі часи. Та? Тобто, е, ну, я думаю, що е, так, Кушнер, да.
Тобто йде перезавантаження цих груп, тому що з'явився зять, е, так, Джаред Кушнер, і в нього є своя історія, досить успішна щодо близькосхідного конфлікту, так?
Ну, для, це для Трампа успішний, да, тому що він вважає, що якщо в одному місці можна отак от зробити успіх і не зважати на те, що це абсолютно два різні конфлікти з абсолютно різною генезою.
А він намагається, Трамп, перенести повністю калькою зробити ізраїльський.
Так, абсолютно, да. Ну, от те, що, да, те, що, те, що спрацювало, це, і, до речі, це десь почалося ну, місяці два чи три тому, бо воно почалося, коли намітився оцей успіх там двадцяти пунктів там плану Трампа в, на Близькому Сході, тоді ось ці питання почали виникати. А чи воно не буде от працювати в, в цьому випадку?
І тільки я не можу зрозуміти, він хоче кальку якось перегорнути і на нас накласти от те, що роззброєння Хамасу і Хезболу, нібито, здавалось би, за логікою, в американська сторона і європейські партнери, вони мають тиснути на Росію і висувати їй умови. А зараз вже скільки часу нам висувають Україні і обмеження хочуть застосувати до України.
Ну, так.
Як це можна? Чому Сполучені Штати не тиснуть на Путіна?
Тому що у Путіна є, по-перше, ядерна зброя, по-друге, Росія, от, ну, в уявленні Трампа Росія, вона безмолвна, непоколебима, вічна, да, там щось, ну, ця вся ахінея, яку завжди повторюють, що це той чинник, який має існувати завжди, що це дійсно велика країна, з якою можна укладати угоду. Бачите, воно ж ці всі Толстоєвські, для когось із західних інтелектуалів всі ці Толстоєвські спрацьовують, для бізнесменів на кшталт Трампа спрацьовує ось цей образ Росії як такого дикого поля, звідки можна качати прибуток. Хоча насправді це теж ілюзія, бо, ну, росіяни кинуть, да, вони за визначенням кидають, там у Леніна там з Хаммером інша історія якась була там в двадцяті-тридцяті роки. І, і, і те, це було дуже таке Ну, коротке там вікно, там відкривалося це вікно можливостей. Зараз дещо по-іншому все. Але ось це уявлення, воно сформоване, знову ж таки, те, що переляк. От так само, як у Китайської Народної Республіки, так і в Вашингтоні переляк від чого? Що, не дай Бог, якщо Російська Федерація перестане існувати, от е, е, Трамп там е, говорив, що у вас немає карт. Да? Україна, наприклад, операцію «Павутина» показала, що є карта, да? Тобто, от дивіться, да? Є ядерна тріада, яка, да, енергетична, да, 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 це все от, от воно демонструє.
Енергетичні санкції від спецпризначенців, три танкери підбиті,
Але це навпаки лякає, як же ж так, да? Тобто і Пекін лякає, і Сполучені Штати лякає, як же ж так може статися? Да? Тобто невже можна, якщо можна перемогти ось Росію або завдавати їй таких ударів, да, асиметричних і дієвих, то так це все ж виходить, і з нами таке може статися.
асиметричні.
І тому я думаю, що ось тут виникає ось ця там навіть там озлобленість, да, там якась, що як.
Але це їм невигідно, тому що, по-перше, ця війна до чого призводить? Е, та армія, яка заходила і зараз е, Російської Федерації, це інші. Тобто вони натреновані вже, е, знову ж таки, вони виросли е, у військовій справі. Вони також мають асиметричну армію, яка технології застосовує це в Україні.
Так. І головне, вона воює вже.
І чим довше воно триватиме, це, тим більше це і для них загроза. Але от цікаво, що свого часу Трамп критикував Байдена за слабкість Америки, яка вивела контингент з Афганістану, так? А зараз чи не виявляє він так само слабкість, якщо він не застосовує вторинні санкції, не дає томагавки Україні? Чому ці інструменти він не використовує?
Ну, я думаю, що так, виявляє, але, знаєте, ну, це класичний приклад, та політика. Тут одного можна звинувачувати, а, а коли про себе, ну, ви не розумієте, це і дещо інше. Тому тут, да, я б, да, не почалась би ця війна, да, а тут вона почалася, і, до речі, вже Трамп же ж абсолютно конкретні речі казав, що якщо Росія там не буде під час передвиборчої кампанії, за рік він почав, да, говорити до того, як став знову повернувся в президентське кресло, що це я, мовляв, тоді завалю Україну зброєю.
Якби я був президентом, не почалась би ця війна.
Да? Тобто він обіцяв, обіцяв. Ну, бачите, ну, воно в е, такий спосіб. Ну і знову ж таки, от ви, до речі, говорили про е, Європу, а Європу ж е, намагаються винести, да, тут взагалі за дужки, да, тобто, типу, мовляв, немає її в цьому процесі, але я думаю, що е, насправді Європа залишається в процесі, і це,
І при цьому Трамп критикує Європу, що вона купує нафту, і вимагає, щоб вона профінансувала з кредиту заморожених активів.
да, купує нафту. Да, за кредити ось цього, до речі, да, той, при, причому, до речі, дуже, да, показова ситуація, що Європа взагалі е, цей кредит не може ніякого взяти, а ось тут, е, да, мовляв, це може дуже швидко з'явитися. Тому я думаю, що насправді е, ми лише на початку ось цього великого переговорного треку, да, да, ну, тут, тому поки що це.
Запуску. Ну, вчора ми побачили, знову ж таки, одягнув військову форму Путін, йому доповідав Герасимов, вже втретє вони захопили в лапках Куп'янськ, Покровськ, цього разу знову згадали Покровськ.
Да, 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 да.
А, тобто він підписав бюджет, який передбачає сорок відсотків грошей, видатків на армію. При цьому він готовий підвищувати, це те, про що ви казали, що фінансово, економічно, да, Трамп намагається з ним гратися, угоди підписувати, але він не зацікавлений е, в грошах. Він готовий витрачати гроші на війну.
Ну, я вам більше скажу, він ще і, е, от за великим рахунком, е, він ще і демонструє небажання е, далі взагалі, да, там, насправді говорити з будь-яких умов, чого? Тому що от завтра, завтра починається його візит до Індії, де росіяни однозначно там будуть говорити і про нафтові там проекти, і про продаж зброї, а, там, а продаж зброї там і ці Су п'ятдесят сім літаки, і там, що там, і ракети до них, там і кінжали, і С п'ятсот протиповітряна оборона. Тобто він демонструє, що він заходить на це поле. Да? То Індія, яка два роки, якщо не відходила від там співпраці з Росією, але яка, на відміну від Китайської Народної Республіки, дійсно добре інтегрована до західного світу, він зараз заходить сюди і говорить, ні, ми от це, ну, такий класичний елемент тиску ось часів холодної війни, коли ми от заходимо через там третій світ, ну, умовно, там Індію можна, там, ну, через інший регіон, да.
Хіба це не прекрасний час, щоб увімкнути вторинні санкції?
Ну, звичайно, але бачите, щодо Путіна, що він зараз знову взяв Покровськ, знову тут оголосив там про Вовчанськ і всі ці, і про Куп'янськ, да.
Куп'янськ.
Він, це ж абсолютно очевидно, що якраз під візит Віткоффа це зроблено, бо, ну, зовсім недавно ж уже оголошував.
Угу. Ну, от, знову ж таки, хіба їхав би, летів би Віткофф з зятем е, Трампа, якби не було все ж таки якихось шансів посунутися по цих пунктах?
Я думаю, що ні. Тут вони, я думаю, ну, по-перше, Віткофф, він теж щиро переконаний в тому, от в цьому великих цих економічних угодах.
Для чого вони тоді летять?
Я впевнено можу сказати, що в оточенні Путіна не всі задоволені ось цим, от цією економізацією цього процесу, бо бо він же ж, коли приїжджає, ну, зрозуміло, да, от він зараз приїде і скаже, да, Україна однозначно вважає, що, ну, хоча хто його знає, як він тлумачить це все, да, то одна річ, да, да.
Там... Ну, тут чітка є одна позиція, що спочатку ми припиняємо вогонь.
Припиняємо, да, бойові дії, да, і, до речі, і, да, і, до речі, і, до речі, в жовтні місяці Сполучені Штати теж були на цій позиції.
І від цього відштовхуємося по лінії зіткнення. Так.
Чому не сталося цього Будапешта? Да?
Так.
Бо ну, однозначно було зазначено, що ось спочатку припиняємо, да, потім тоді вже переговори. І Європа підтримала це. Да. Тобто, і, ну, це, і, ну, Зеленський це повторює, да, регулярно. Да. Тому тут, е, і тут зараз він е, знову буде, ну, зрозуміло, що буде говорити про це. Е, до речі, є ще один момент, про який, ну, не говорять. Е, ну, напевно, в, на, во Флориді говорили про гарантії безпеки, бо ось ці заяви від Сполучених Штатів, що
Вони пропону-, Віткофф пропонував нам економічні, замість томагавків е, зняти на десять років мита.
да, економічні, да, да. Так, так. І другий момент, що, мовляв, спочатку укладіть, потім будемо говорити про гарантії безпеки, що, ну, це навіть, ну, да, тому що ми, ми вже і Будапештський меморандум мали, ми вже і чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, Мінськ один, Мінськ два, я просто так нагадаю, Дебальцеве і Докучаєвськ, вони за Мінськом першим, за Мінськ, да, ну вони мали бути взагалі під контролем України <laughs> залишатися.
Угу. Нелогічно. Самогубство. Угу. Іловайськ. Так.
І е, тому тут про, про що тут йдеться, да, з Росією, про що можна говорити? Тому я думаю, що е, він е, буде говорити, да, про конкретні вигоди, знову, от як можна зробити. Але Путіну це не цікаво, і не те, що не цікаво, да, вони, вони демонструють, що є тільки один підхід, який спрацьовує. І, до речі, Трампу це десь, ну, я не можу сказати, що воно там зайшло чи не зайшло, але коли він повторює, що Росія йде на ту поступку, що вони готові вою-, припинити воювати, ну, хоча, ще, в принципі, да, це десь от є для нього зрозумілим, хоча, насправді, вони навіть цього не демонструють. Вони заговорюють, розказують, що вони готові, але ж про припинення вогню вони взагалі не йдеться. Тому поки що все виглядає так, що переговорний процес триватиме, і ми просто зайшли, от зайшли в нього, і росіяни от поки що імітують. От візит завтрашній в Індію про це абсолютно чітко говорить.
Імітація. Пане Дмитре, дякую за цікаву розмову.
Дякую вам.
Гостем у студії був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна».